Чим вища культура, тим вище цінується праця. Власне, сьогодні у студії Першого Подільського у програмі «З перших уст» наживо спілкуватимемося про культуру, про культурні надбання, проєкти і не лише саме Городоцької територіальної громади розповість нам Сергій Щур, кандидат історичних наук, заступник начальника відділу культури, національності, релігії та туризму Городоцької міської ради. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, якщо говорити про Городок, багатьом відомо, можливо, дехто ще й не чув про унікальність вашої громади в культурному напрямку. Це у тому, що ви маєте унікальний музей. Якщо говорити про його створення, його існування, то яке ж значення він має саме для Городоцької громади?
Е, так, ну власне, тут вже можна говорити про те, починаючи з того, що як люди, які приїжджають у місто Городок, їдуть центральною дорогою і бачать музей, і він прикрашає центральну частину міста. Це свого роду вже архітектурна домінанта центральної частини міста Городка. Ось музей, він відкритий у двадцять першому році, двадцять дев'ятого травня, і з того часу активно приймає відвідувачів і активно займається різною діяльністю, в тому числі виставковою. Ось чимало різних культурних, мистецьких акцій спільно із різними закладами культури та мистецтва ми проводимо на базі музею. Ось, зокрема, є тісна співпраця, в тому числі з дитячою художньою школою, дитячою музичною школою, з бібліотекою, особливо з будинком культури Городоцьким. Ось, різні заходи ми проводимо в стінах нашого закладу. І щоб було зрозуміло, наскільки різноманітні ці заходи, тому що, по-перше, ми використовуємо для різних заходів різні простори в музеї. Це може бути перший, може бути другий, може бути третій поверх і ще є четвертий поверх, де знаходиться всім відома школа природничого напрямку. Так, єдина така унікальна школа на території, на території Хмельницької області. Загалом, якщо ми так будемо говорити про наш музей як музей, фактично це центральною частиною, серцем цього музею є другий поверх, основна експозиція. Саме заради мультимедійного наповнення, заради того, щоб подивитися на сучасний музей, до нас їдуть люди з Хмельницького, з інших міст Хмельниччини. І, наприклад, якщо в літній період, коли у нас відбувався такий потік інтелектуальних, інтелігентних груп, так, це люди, які Цікавляться, наприклад, музейною справою, цікавляться культурою, вони спеціально їхали у Городок. І ми, ми, ми могли побачити, наскільки ми цікаві в різних регіонах. Це були люди з Львова, це були з Києва, з інших населених пункт, населених пунктів мільйонників. Так? Якщо на початку війни ми таке різноманіття відвідувачів отримали за рахунок внутрішньопереміщених осіб, так, з різних регіонів нас відвідували, то зараз, можливо, і завдяки нашій активній діяльності у засобах масової інформації, завдяки тому, що ми створюємо ряд інформаційних прос-, якби інформаційних приводів, завдяки тому, що дійсно ми, коли розпочалася війна, ми перші в області відкрилися для відвідувачів, для внутрішньопереміщених осіб, ми подали приклад, і люди з різних регіонів відвідували музей, вони фотографували, вони розсилали своїм родичам. Ось ми активно співпрацюємо з журналістами і постійно надаємо якісь, я вже повторюся, інформаційні приводи. А якщо другий поверх – це музейна сучасна експозиція, то третій поверх – це е, сучасна арт-галерея. Арт-галерея, в якій ми е, виставляли і фото, фотосвітлини. Зокрема, у нас в минулому році відбулася потужна виставка «Азовсталь. Світло переможе», де були присутні членкині організації «Жінки зі сталі». Це люди, <clears throat> жінки, чиї сини перебували на той час в полоні. І в нас була дуже така потужна акція, потужне відкриття. Нещодавно також виставка світлин про Антарктиду.
От, власне, Україна в Антарктиці. Виставка, яка унікальна в тому, що в Україні її бачили лише у Верховній Раді і, зокрема, вже бачили у Європі. І так склалося як історично, що прийняв цю виставку і Городок. Як це вдалося і чому, будемо так казати, чому саме ця виставка зацікавила і Городоцьку міську раду, і, в принципі, громадськість?
Так, ну тут я би сказав таку, почав би з вступної частини, що Городоччина – громада успішних людей. В нас народилися люди, які зараз прославляють Городок, і в тому числі зараз багато людей, які проживають в Городку, вони є амбасадорами території нашої, амбасадорами Городка, Городоцької міської територіальної громади. І в плані того, як потрапила виставка ця в Городок, то тут велика подяка і велика заслуга городоцькому краєзнавцю та журналісту пану Дмитру Полюховичу, який мав особисті зв'язки з паном Євгеном Диким ще з дев'яностих років. Власне, завдяки спільній праці пана Дмитра і відділу культури, національності, релігії та туризму, який очолює Олег Федоров, вдалося переконати керівника антарктичної станції, що Городок буде хороше місце, щоб ця, ця виставка стартувала по Україні. Так, тому ми знаємо, що виставка була в Брюсселі, виставка була у Верховній Раді України. І настільки ми вдало, і це вже півроку тривало, ми переконували пана Євгена в тому, що наш музей, він сучасний, він унікальний і він може прийняти ось цю виставку. Ми переконали, і ми стали першими, які, хто побачив цю виставку. І знаєте, дуже приємно, що вже після Городка, саме сьогодні, ці фотосвітлини, це двадцять сім світлин, які зробили учасники експедиції, вони вже відправилися в Запоріжжя. Запоріжжя – місто-мільйонник. Так, пан Євген у своїх інтерв'ю він говорив, що для них якби міста-мільйонники відкриті. Вони відкриті, в будь-який момент вони можуть там ту чи іншу виставку зробити. А ось в таких містах, як Городок, саме є багато, в тому числі діток, яким буде цікава ця тема. Знаєте, було досить таки приємно, коли на відкриття виставки, а це було в позаминулу п'ятницю, прийшло багато діток, навіть діток з батьками, дідусями, з бабусями, які хотіли поглянути на ці світлини першими. І е, також таким приємним моментом е, ста-, стала ще одна подія в нашому закладі, а саме ми вийшли на прямий зв'язок із станцією Вернадського. Так, і нам дослідник, полярник е, пан Дмитро Кричун е, показав е, саме станцію зсередини, станцію, я б сказав, на виворіт. Е, він показав побут полярників, показав, в яких умовах вони живуть, в яких умовах вони проводять свої наукові досліди. І е, вийшов також на вулицю і показав, ось, е, хто живе поряд, поряд із науковцями. Так? І е, це настільки було щемливо, і ці діти, які перебували е, в, саме тоді в залі, а це в основному учні, які приймають участь в Малій академії наук, це діти, це майбутня еліта, майбутні великі особистості, які також будуть, ми надіємося, проводити різні якісь наукові досліди, в тому числі в галузі природничих наук. І е, було досить приємно спостерігати, з яким захопленням ці діти дивилися на пряму трансляцію, яку ми проводили. І знаєте, що такою ізюминкою і фінішною е, частиною спілкування стало те, що пан Дмитро, науковець, він запросив е, маленьких жителів Городка прийняти участь в конкурсі, як назвати маленьке тюленятко, е, яке нещодавно народилося е, там на станції, так.
На станції.
І ми радо відгукнулися, і дітки Городоцької громади, Городка зможуть також прийняти участь в цьому конкурсі, і, можливо, саме хтось із жителів нашого міста відзначиться тим, що назве ось цю маленьку тваринку, яка там народилась.
Наразі ще поки що без імені чоленя.
Так, поки що без імені.
Він очікує, напевно, думає, буде найкраще ім'я і неодмінно буде пов'язано з Хмельниччиною, з Городоцькою громадою.
Так.
Власне, якщо говорити про культуру в умовах війни, дивлячись на те, скільки культурних заходів, скільки всього цікавого організовується. Зокрема, чимала кількість внутрішньопереміщених осіб оселилися на Городоччині, то чи можна сказати, що культура Городоцької територіальної громади постраждала від війни, або ж навпаки, набула чогось нового, отримала новий порив, власне, і в тих виставках і про Азовсталь, і про Антарктиду?
Ну так, власне, галузь культури, як і інші галузі, вони, вона також постраждала сильно від війни. В тому числі з'явився деякий відтік кадрів, професіоналів, так, хоча на початках ми мали змогу побачити в громаді чимало таких діячів культури, акторів, які фактично ще до двадцять четвертого лютого вони були на провідних сценах Києва, так, наприклад, Львова. Вони на деякий час оселилися саме у місті Городку. Взагалі, я завжди говорю і повторюся в цьому ефірі, що культура – це така нервова система. Нервова система суспільства, в даному випадку нервова система України. Ось, і е, от сам, саме культура першою почала так кричати на весь світ, що ось війна. Так, чимало наших е, співаків, чимало акторів, вони так само і спортсмени, і інші е, відомі українці почали першими робити розголос на весь світ, що в нас війна, в нас біда, біль, трагедія. Ось е, з перших місяців культура громади, вона переформатувалася, вона була змушена переформатуватися до умов війни. По-перше, дійсно, в нас тепер досить поширеним і вже таким явищем, яке не виникає, не викликає якогось сумніву, це є волонтерство. Так. Працівники різних закладів, бібліотек, будинків культури, сільських клубів, працівники мистецьких шкіл, музею, так, вони активно стали волонтерами, почали підтримувати і Збройні Сили України, почали підтримувати внутрішньо переміщених осіб. Ось, але Якби це все одно є не основна робота закладу культури, так, і ми бачимо взагалі по всій Україні, по всій області, що формат наших заходів він тепер стає іншим. Зокрема, багато заходів є в підтримку внутрішньо переміщених осіб. Так, ці заходи вони можливі завдяки співпраці з громадськими організаціями і з фондами, які працюють саме в напрямку підтримки внутрішньо переміщених осіб. Не буду перераховувати, але їх багато. Так? Власне, багато проводиться благодійних концертів. Ці благодійні концерти, вони необхідні для збору коштів, в тому числі в Городоцькій громаді вже зібрано чимало коштів і для придбання автомобілів для Збройних сил України. Так, і, наприклад, на свята працівники культури, працівники освіти, вчителі, завклуби, діти колядували і збирали кошти на автомобілі, так були придбані автомобілі. Зовсім нещодавно також був переданий автомобіль чисто від культури, він був розмальований, так як це має, має бути подарунок від закладів культури. Зараз продовжується збір. Якщо ми говоримо також багато про, про ці збори, то благодійні концерти. Так, є команда городоцьких волонтерів, які є працівниками культури та мистецтва, які взагалі оголосили тур по області і навіть нещодавно поїхали в Тернопіль для того, щоб зібрати кошти для підрозділу, де служать саме городочани. Ось, тобто, начебто можна було сказати, що ось війна не до культури, але культура, так як та нервова система, вона активно долучається.
Дає поштовх для всього іншого.
Так, так.
Ну, власне, ви говорите про те, що чимало зроблено і для Збройних сил України традиційно, і для тих, хто в пошуках миру переїхав на Хмельниччину і в Городоцьку територіальну громаду, зокрема. Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, ті, які залишилися, оселилися у вашій громаді, чи долучаються вони до розвитку, власне, культурної спадщини, культурної сфери, чи допомагають вам у творенні нової історії, у тому, аби у збереженні того, що сьогодні переживає Україна?
Так, ну власне, якщо говорити про проекти, які спрямовані на внутрішньо переміщених осіб, то в минулому році ми розпочали з того, що почали їх долучати до нашої культурної історичної спадщини. Так, ми показували музей крізь призму історії нашої території, так, щоб люди розуміли, що ось вони, наприклад, живуть тут, а що тут було раніше. Так, десь вони побоювалися Особливо ті, хто із Донецької та Луганської області побоювалися нас. Ось саме завдяки таким акціям ми той страх розвіювали. І досі проводяться акції різного роду. Зокрема, наприклад, мені нещодавно довелося бути на заході із внутрішніми переміщеними особами, де кожен мав представити свій регіон, своє місто. І, наприклад, якщо я розповідав про Хмельницьку область загалом в цілому, оскільки є фахівцем туристичній галузі, то кожен внутрішньо переміщений міг розказати чи про своє місто, чи про свою область. Там, наприклад, ми почули і про Харків, і про Запоріжжя, про Миколаїв, а також населені пункти Донецької області. Тобто це люди розповідали про, про свої території. Але досить таки цікаво, знаєте, в контексті долучення до культури ми отримуємо і черпаємо від них інформацію, яку, можливо, ми не могли б побачити неозброєним оком, тому що навіть такі якісь споглядання людей, які різко змінили середовище, переїхали на Хмельниччину. І от дуже цікаво послухати про нас, про, про те, що вони відчувають взагалі, яку енергетику, наприклад, відчувають в городку. Тому що було цікаво послухати, наприклад, жительку Донецької області, яка нам сказала, знаєте, що я от відчуваю, що я наче, наче десь тут поряд море. Ну, яке море, так? Ну, повітря якесь не таке. І коли ми почали обговорити цю тему, так, то ми зрозуміли, що а, чо, а чому ні? Дійсно, ми знаємо, що, наприклад, та частина Хмельниччини, де Городоцька громада, вона знаходиться на значних покладах води. Ось там, да, ми знаємо Сатанів курорт, бальнеологічний туризм, де вода типу Нафтуся. Такі джерела є багато де по населених пунктах Городоцької громади. І, можливо, якраз якщо ми в нашому Городоцькому краєзнавчому музеї починаємо екскурсію для діток, для дорослих із історії Сарматського моря, можливо, якраз і це Сарматське море, ті люди відчувають.
Подарувало те відчуття.
Так, так, ми того не відчуваємо, а люди, які до нас приїхали через війну, вони нам от якось розкривають нашу територію по-іншому. І дійсно, якщо ми е, до війни активно розвивали тему Сарматського моря, е, Амадоцького озера, і десь через війну, через військові всі ці події ми призабули про ці проєкти, які ми розпочали, до війни, то, можливо, в контексті вже післявоєнного брендування ми, ми повернемося і не в останню чергу через вплив цих внутрішньопереміщених осіб на нас.
То, можна сказати, відбувається такий собі обмін інформацією. Ті, хто поверну, приїхали, завітали, залишились тимчасово або ж назовсім з інших територій, набувають знань про Поділля, а ви ж набуваєте знань про їхні території.
Так.
Ем, Війна досить складна річ, і чимало вже героїв ми втратили не лише з Хмельниччини, а й зі всієї України, зокрема, і, наскільки відомо, культурна спадщина, культурна сфера Городоцької міської територіальної громади втратила Павла Залуцького, який був досить важливою особистістю в культурі вашої громади. Не можна прибільшити або применшити чийсь подвиг, але якщо говорити, власне, про цю особистість, наскільки це велика втрата для культурної сфери вашої громади?
Це надзвичайно болюча була для нас новина, це трагедія, тому що Павло, він, коли розпочалася війна, він, будучи зберігачем фондів, так сталося, що виконував роль керівника музею, виконувача обов'язків, так? І це була дуже відповідальна людина, і коли його
Що означає зберігач фондів? Для мене, знаєте, це як ніби якийсь каскар, який тримає найцінніші скарби.
зберігач фондів, ну, по-перше, це посада. Так, посада, і зберігач фондів у музеї відповідає за культурні цінності, за всі експонати, які є у вітринах музеїв і у фондосховищах. Ось, це фактично людина, яка має їх берегти як зіницю ока. Так? Тобто всі музейні предмети, вони описані, і є перелік цих експонатів. Серед них є, звичайно, унікальні, менш унікальні, але, наприклад, якщо в нашому музеї більше п'яти тисяч експонатів, то за кожен із них саме відповідає людина, яка перебуває на посаді зберігача фондів. Ну так, це десь в певному роді така якась романтична, да, дійсно казкова посада, тому що це єдина людина, яка має в робочий час безперешкодний доступ до будь-якого експоната. Так? Якщо, наприклад, музей хоче зробити якусь тимчасову тематичну виставку чи зробити реекспозицію, то саме зберігач фондів, він чи вона так само підбирає спільно з науковими співробітниками ці експонати, які потім посядуть почесне місце у вітринах і далі вже відвідувачі будуть їх споглядати. Тому ось така, ось така посада є в кожному музеї.
І про Павла Залуцького, наскільки він відповідав цій посаді?
Так. Так, ну, власне, він пропрацював на цій посаді три роки. Ось був, це був молодий фахівець, історик, який, знаєте, він з перших же днів роботи він показав, що він як ніхто відповідає цій посаді. Відповідальний, він, у нього все було структуровано так, у фондосховищі був порядок, так сказати. І я думаю, це якраз був і один із мотивів, чому Павло був мобілізований. Він хотів, він хотів служити. Знаєте, він, ще перебуваючи на посаді у нашому музеї, він дуже любив військову історію. Його дуже цікавили саме події Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Так, коли Петлюра, Скоропадський, Грушевський, Міхновський, інші політичні діячі, вони намагалися там виборювати цю незалежність. На жаль, більшовики і більшовицький цей терор, вони не дозволили Україні тоді проіснувати далі за двадцять перший рік. Так і ми знаємо, що чимало інтелігенції, військової, культурної, освітньої змушені були виїхати за кордон. І через те в нас зараз потужна еміграція в багатьох європейських країнах, там в Австралії. Ми, наприклад, нещодавно були у Франції і перебували в бібліотеці, в першій бібліотеці українській в еміграції, це бібліотека імені Симона Петлюри в Парижі. Ось, і Павло, він любив організовувати різні виставки тематичні, саме присвячені війні. І війні часів саме і Української національної революції, цікавився військовими ОУН, УПА. І, мабуть, ось такий романтизм до армії, ось та любов до порядку, ми знаємо так, що в армії має бути порядок, стимулював те, що Павло саме пішов у Збройні Сили України. Ще є дуже, дуже така щемлива історія, пов'язана з Павлом вже після смерті, а він загинув вісімнадцятого березня неподалік від Бахмута, біля села Оріхово-Василівка, от, унаслідок обстрілу. Ось десь через кілька тижнів після трагічної звістки нам написав військовий інструктор з Англії, який розповів, що він був з Павлом фактично в ці майже останні дні. Павло розповідав про музей, він розповідав про свою роботу, розповідав про Україну. І що цікаво, що той інструктор, ну, ми подумали, що він військовий, але насправді він е, наразі військовий, він тренує українських е, Української Збройних Сил України. Цей військовий має історичну освіту, цей військовий реконструктор, і тому він нам пообіцяв, що він, так як Павло йому розказував про наш музей, що він після перемоги, а можливо і до перемоги, він обов'язково приїде в Городок з Англії, щоб відвідати наш, наш музей. В принципі, нас багато людей за кордону відвідують і з Італії, і з Польщі, з Туреччини, ну, з, з різних європейських країн. Ось, але, мабуть, що ось цей іноземець, він буде для нас найочікуванішим і найдовгожданішим, да, особливим.
Особливо. Дійсно, культура – це та сфера, яка не вмирає, і це як історія. Це те, що продовжує нас у наступних поколіннях, і те, що продовжує надбання, те, що зберігає найцінніше, а найголовніше – це те, що ми відчуваємо. Отже, українці неможливі від куль... без культури. Щиро дякую вам за розмову, пане Сергію. Сподіваюся, що не одного разу побачити вас тут у студії, адже чимало цікавих історій і чимало цікавих подій, наскільки я розумію, у Городоцькій громаді попереду. Тому будемо раді вас тут бачити. А нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про культуру у воєнний, на жаль, воєнний час, яку продовжує зберігати, примножувати та розгалужувати Городоцька міська територіальна громада. У нашій студії був кандидат історичних наук, заступник начальника відділу культури, національностей, релігії та туризму Сергій Щур. До зустрічі у ефірі Першого Подільського.